Приїхали додому, трішки гуляємо на вулиці, класна погода. Донечка <laughs> бігає своїм тарантасом. Були цілий день.
Де піде танца з ручкою?
Хорошо, зараз знайдемо. Сьогодні цілий день доць були у свекрухи, гуляли, гралися. Завтра будемо їхати до педіатра, подивимося, послухаємо, що там, і, можливо, з понеділка вже вийдемо в стрій. У нас зміна техніки. На вулиці точно не січнева погода. Ну, передають ніби на лютий трішки похолодання. Можливо, ще й снігу побачимо, але на даний момент доганяю, доганяю. На даний момент, ну, весна. Це точно. Вирішили трішки урізноманітнити свій раціон і завжди проблема, що готувати на вечерю, тому недавно купляла дві куриці, розробила їх, замаринувала крильця та ножки і настав їхній час. Зараз палимо кострик, пюрешечка вже вариться і, можливо, соляний огурчик достанемо, або є корейська морковка. Буде в нас така вечеря. Донька сьогодні знову трошки засоплила. <laughs> Сумніваюся я, чи підемо ми в садочок, чи ні. Вчора гарно погуляла з дітками на майданчику і не знаю, що воно буде. Наклала, напевно, багатовато вуглів. Це мені і порося хватить зажарити, але нічого. Трошки погріємося, кострик додає якогось колориту і будемо смажити.
Ну, це саски.
Давай, подвигайся, шашличок.
А мене що?
Ну, викладає мама кусочки. Тут ножки, стегенця. Те, що таке, що товстіше, буду викладати всередину, тому що йому довше готуватися. А крильця по сторонам. Кіра, яку буде ножку? Ножку чи крильця? Чи шкурку буде?
Скульку.
<laughs> Шкурку будеш? Добре. Ти любиш шкурки? Да.
Люблю скульку.
Дитина любить гризти шкурки.
Люблю я скульку.
Любиш, да, шкурки, да. Мама ж і каже тьотям і дядям, що ти любиш шкурки гризти. У нас і бабусі, і дідусь любить шкурки гризти.
Кур. Курка.
І дитина.
Скажу скульку загризти.
Ну, загризти хочеш, ну надо ж зжарити, воно ж все.
Какая?
Ну, яке? Сире.
Сюда.
Конечно. Ми ж сирого м'яса не їмо.
Так. Ну все, огірки майже готові. Зараз розтовчу де таке крупненьке, щоб не було вогню. І можна виставляти. Ну і все, чекаємо, доки наша смакота приготується. Пюрешечка вже готова, тому слюньки капають. Вже стемніло, доки дожарилося трішки, може, вам здається, що чорненьке, але для того, щоб обсмажилося скрізь рівномірно і реберця, і... Ой, реберця кажу, і крильця, і ножки, то потрібно ж більше потримати, тому так, все, чоловік приїхав, сідаємо їсти, всім смачного. Так, чоловік ось привіз, замовили на AliExpress, це, ну, лампочки для бісідки, буде, будемо прикраса...
Настя. Настя. Настя.
прикрашати, додавати трошки цього атмосфери.
Я.
Зараз будемо провіряти, чи вони робочі, чи не робочі.
Ну, конфету, да.
Що ж там? Отак.
Я хочу конфету.
Кіра, тільки після крилишок, зайчику, ти нічого не їла.
Це, це можна продовження докупити.
Скільки тут у нас? двадцять, двадцять метрів.
двадцять метрів, а скільки лампочок чи п'ятдесят, я що ж я...
При бажанні можна, ой, щас я так, можна, тут є спеціальний такий штекер, ви можете ще там десять метрів дозамовити, і вони з'єднуються між собою.
Донечка, ти дивишся?
Три, два, йолочка, гали! Ола!
Я думаю.
Буде дуже колоритно, дивіться, які вони гарні, жовте світло і трошки миготить. Ну, ось так вам буде видно кожна лампочка.
Бульбас.
Ось така красота. В комплекті, да, прийшли пару штук запасних.
Гулять.
Чи одна, чи що? Гаряча, Кір? Одна лампочка, один ватт.
Чего?
Ну і на десерт чоловік привіз лукасовські еклери з згущенкою. Це просто отвал башки! Доброго раночку! Я, як завжди, <laughs> в машині. Зараз чоловік відпустив мене забрати його подаруночок на почті. Він з донечкою посиде. Замовила йому сковорідку. Ну, знаєте, яку, що там на ній смажити там все на, на кострі. Чим далі вам трошки покажу. О, тому що вона ще вчора прийшла. У нас пирій ще дощара. Тому такі справи. Чого тут?
Ну, опять эта посилка ти створила, но вона не оплачена. Ну, давай.
Ручки є тут. Все, забрала. Класна сковорідка. Тільки <laughs> перевірити, дуже вони гарно все запакували. Перевірити, чи прям Ой, пальчиком вдарилася. На сто відсотків воно все збігається, я не можу, бо дуже вони, я ж кажу, гарно запакували і таке, що змогли розпечатати. Дуже товстий шар піноплексу, який розрізати практично нереально, тому будемо вже вдома розбирати, собирати. Ну, така достатньо важка посилочка, машина застряла, зробили бортик, нову почту нам трішки, як би сказати, реконструкцію зробили. А що він оце робить тут? Мені оце інтересно, цей дядько. Зараз зайду ще в магазин речей, подивлюся, що там є. Можливо, вже з'являється весняний сезон. Деякі речі потрібно докупити донечки. Щас гляну. Взяла собі парочку трусів і такі донечки, таку фіолетову кофтинку. Поїхали далі. Ось така сковорідка нам прийшла. Вибрали ми її із іменним гравіюванням. Його можна вибирати будь-яке за вашим смаком. Ручки знімаються. Сама сковорідка прийшла уже змащена олійкою. Перед першою експлуатацією її потрібно гарно вимити із миючим засобом, просушити, змазати олійкою і тоді тільки ховати. В наборі йдуть три варіанти ніжок. Це для столу, для того, щоб готувати на землі, і такі, щоб у повний ріст. Це вітрозахист, ми замовили його окремо, і це безпосередньо там, де розводиться багаття. За додаткову плату ви можете замовити надпис на чохлі. Ми не вибирали, там звичайний чохол. Також замовили кочеришку і совочок. Ну і ось інструкція по першому використанню, як, що і куди. Чоловік привіз профіль. Будемо робити стіл у бесідку. Нарізали їх приблизно такими ой, розмірами, щоб влізло в машину і щоб було менше відрізати, але ще будемо підганяти. Постараємося поміряти і вам сказати розміри, але <laughs> це не точно. Для пташок узяли ось такий корм. Тут спеціально для паркових <laughs> птахів. В принципі, всі ті, що до нас прилітають. Тут не... А ось у насіння різнотрав'я, соняшник, пшениця, жито, ячмінь. Трошки вияснилося сонечко перед морозцями, чи що, не знаю. Зараз збираємося трішки поїхати погуляти. В нову лінію, можливо, поїдемо, в домовий. Потинятися, подивитися. Чоловікові потрібен чи халат для сварки, чи що, чи захист, бо штани погоріли. От. Ну і трошки прогуляємося. Вирішили зайти трішки підкріпитися, і в нас тут є варенична. Зараз будемо трескати варенички.
Взяла варенички з м'ясом із шкварочками. Донечки сосиска, желе і компот, вона нічого не хоче. Чоловік узяв
А мене вже є.
сало із пампушками і теж чесник. Ой, варенички. Прийшли ще до п'яної вишні. Чоловік купив мені, дивіться, яку штучку. Вже у нас в місті з'явилася також п'яна вишня. Ми раніше їздили в гості до родичів, тільки там її смакували, а тепер можна і тут. Звичайно, не бюджетно виходить стаканчик, краще брати бутилочку, ну, ех, скільки того життя.